Всіх вітаю на своєму каналі. Для тих, хто вперше завітав, мене звати Галя. Я проживаю з сім'єю у штаті Пенсільванія вже 17-й рік і близько на кордоні до штатів Огайо та Західна Вірджинія. Тому у багатьох відео ви подорожуєте зі мною у всіх трьох штатах. У нас інтернаціональна сім'я, маємо донечку і сина. І сьогодні хочу в першу чергу всім подякувати за підтримку, за добрі слова, коментарі. І всіх своїх постійних глядачів попросити, будь ласка, звертайтеся до мене на «ти», якщо вам, звичайно, буде так зручно, а мені буде дуже приємно. Сьогодні ми на озері, нас запросили на пікнік, а вас я запрошую у свій новий влог. Приємного всім перегляду! Поки там іде підготовка до пікніка, Марчик вже не може дочекатися піти у водичку, то я з ним прийшла на пляж, тут все поруч, і дивлюся за ним. Сіла тут біля такого столика собі і спостерігаю за Марчиком. Дуже жарко. Навіть якось добре, що такі хмаринки надійшли і не під самим сонцем сидимо. Хоча от парасольку взяла про всяк випадок. <laughs> Таки парасолька пригодилася, бо вже сиджу і <laughs> чуть не зваруся. Марчик там вдалині в дівочому царстві, Катруся приєдналася, то я вже спокійніша. Ну все, змотуємо вудочки. <laughs> Такий вітер зірвався і хмари йдуть, наближається шторм. Але ще діткам обіцяла сюди на цей невеличкий пірс піти.
Як і обіцяла, показую готові роботи в новому стилі вишивки підвісок. Хто пам'ятає, кілька тижнів тому я замовляла на Amazon ось такі набори для вишивання. Це щось типу стилю рококо. І розпочала з цієї. Ця була першою. Вчилася, як вишивати кожен вузлик, листочок, трояндочку. Це був другий. Процес мені сподобався, захопив. Думаю, що я на цих чотирьох не зупинюся і буду пробувати інші. До речі, залишилась тканина, то я собі думаю сама на менші свої кругленькі чи квадратні, якимось в такому стилі спробувати також не хрестиком, а от в такому рококо стилі. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте. А я продовжую готуватись до осінніх ярмарок. Розпочинаю у вересні. Трояндочки розцвіли майже вже всі, то думаю, треба залишити на спогад таку красу у відео. Ну що, я вкотре йду в церкву з овочами, пишу фрі, безкоштовно. Сьогодні несу огірочки, чері помідорки і цукіні. Нехай беруть всі, кому потрібно. Я маю чим поділитися. 6 серпня ми відсвяткували Преображення Господнє, тобто Спаса, і освячували фрукти. Я ось прикрасила собі корзинку, взяла грушу, персик, яблуко, манго, сливи і банан. Також в церкві була така загальна велика корзина з персиками. Хто не приносив свого кошечка, міг собі додому взяти персик чи два.
І, може, хто пам'ятає, кілька місяців тому в церкві я вже показувала цю картину, намальовану одним нашим прихожанином. Він виставив її для аукціону, щоб допомогти Україні. І сьогодні жіночка, яка сидить поруч зі мною, Мері, їй 90 років, вона виграла її та захотіла подарувати мені. І, як бачите, ящик з овочами порожній. Це супер.
Ну, а картина зайняла місце в куточку на кухні. Вона якраз нам тут дуже пасує. І ось така україночка буде милувати нам око.
Привіт, Біскіт. Це твоя улюблена поза так відпочивати? А ти що заздриш, що тебе не показую? Cheese cat. От цікаво, що там в тій голові котячій? Про що він думає, коли він так лежить? Біскіт. Цього кличу Біскіт, а цей буцає мене в другу руку. Ревнує, уваги потребує також. От тільки виключила камеру і почалася бійня. То що з вами має бути? Сьогодні ще з вами поділюся рецептом ось такої закуски маринованих баклажанів з цибулькою. Кілограм баклажанів розрізаємо навпіл і ставимо у кип'ячу воду на 5-8 хвилинок. Можна не очищених, але мені подобається, коли вони почищені. За той час нарізаю цибулю, 2 цибулини великих, ось такими крупнішими шматочками, можна дрібнішими, хто як любить. 1/3 склянка олії, 3-4 зубчики часника, 3 столові ложки яблучного оцту. Все змішуємо, додаємо столову ложку солі і пів столової ложки цукру. Також туди додаємо 4 столові ложки води і виходить у нас ось такий маринад. Тоді, коли вистигнуть баклажани, я їх нарізаю ось такими брусочками. Ви можете кільцями, напівкільцями.
До них додаю цибулю, можна також додати болгарський перець. І все заливаю маринадом. Також не забуваємо про зелень. В мене це петрушка, кріп і трішки кінзи. Все ретельно перемішуємо, перекладаємо в посудину, в якій вони будуть маринуватися, і кладемо в холодильник мінімум на 24 години. Смачного! Бачите, який попрошайка. То я стою так собі снідаю, а він отак на задні лапки і проситься. Контент для тих, хто любить зі мною ходити на мій город. Я тільки що зібрала урожай знову. Цукіні, кабачки, чері, помідорки, великі вже є. Ще стручкова фасолька доросла, огірочки, кукурузу. Тільки 3 штучки зварю для себе, бо більше в мене ніхто її не любить. От такі у нас справи городні. Баклажани я недавно зібрала, показувала в попередньому відео. Але ще є багато маленьких на інших баклажанах. І вже перець поспіває там болгарський. Квіточки мої майорять. Щодня більше та різні кольори. А на фоні ось такої краси я хочу вас познайомити ще з однією нашою україночкою, яка проживає у Єгипті. У неї інтернаціональна сім'я. Це Катя. Відео якої мене дуже зацікавили. Я переглядала їх з самого початку, щоб бути в курсі історії її життя. І тепер очікую кожну наступну серію як серіал. Будь ласка, підтримайте її канал, переходьте на сторінку, підписуйтеся, і я дуже надіюся, ви залишитеся з нею також.
Всім привіт із сонячного Єгипту! Мене звати Катерина, сама я із Херсонської області та наразі живу вже п'ятий рік в столиці Єгипту Каїр. Все тому, що заміжня я й за єгиптянином, і в нас є прекрасний син Амурка. Знімаю відео про наше життя, про свою адаптацію в такій цікавій та непростій країні. Ділюсь цікавими рецептами. Тут ви побачите зовсім інший Єгипет та дізнаєтесь, яка ж я все-таки по рахунку дружина, наскільки верблюдів мене виміняли і чому не ношу хіджаб.
Щиро дякую за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх благ нашій рідній Україні, якнайшвидшої перемоги і до наступної зустрічі!